Вітаю вас на каналі Народні прикмети та традиції. Гороскоп на 27 серпня. Овен. Ви здатні багато чого змінити на краще, потрібно лише направити свою енергію в мирне та конструктивне русло. Не обов'язково згортати гори, іноді для досягнення результату достатньо невеликого зусилля, потрібно лише вибрати правильний момент. Тому важливо уважно стежити за розвитком подій, намагатися нічого не випустити з уваги. Можна не тільки розв'язувати поточні завдання, вони, до речі, можуть бути дуже цікавими, а й будувати плани на майбутнє, обговорювати їх із друзями і потенційними союзниками. День підходить овнам для початку роботи над якимись бізнес-проєктами, особливо пов'язаними з подорожами, розвагами, організацією дозвілля. Телець. Якщо ви хочете досягти успіху, будьте готові попрацювати. Зрозуміло, що в суботу не всі представники знака можуть похвалитися трудовим ентузіазмом, але якщо ви все ж таки його проявите, то точно не пошкодуєте про це. Можна братися за будь-які складні та важливі справи. Якщо ніхто не поспішає допомагати вам, не біда, ви й самі впораєтеся. Будь-які труднощі та неприємності, що виникають у цей день, дають тельцям можливість навчитися чогось корисного або по-новому поглянути на ситуацію, що склалася. Зробіть правильні висновки, і більше ви не допустите промахів, які б завадити досягти мети. Близнюки. Ви сьогодні особливо привабливі, і цим можна скористатися для успішного вирішення багатьох питань. Чи хтось відмовить вам у допомозі чи маленькій послузі, захоче спорудити перепони на вашому шляху. Легко зав'язуються знайомства, які, якщо ви захочете, можуть одержати приємне романтичне продовження. Багатьох близнюків відвідає натхнення, тож ймовірність успіхів у творчості дуже велика. Щоб повною мірою реалізувати свої таланти, знадобиться свобода дій. Ви зможете досягти її, нікого не образивши. Рак. Щоб день склався вдало, від вас потрібно зовсім небагато – поводитися природно, поважати власні почуття і проявляти увагу до оточуючих. Імовірні приємні сюрпризи. Несподівані зміни на краще можуть бути настільки значними, що у вас просто дух захопить. Пам'ятайте, що все, що відбувається, це лише початок чогось дуже гарного. Якщо ви маєте якісь таланти, оточуючі їх неодмінно помітять та оцінять. Якщо ж вам здавалося, що ніяких визначних здібностей у вас немає, з'явиться вагома причина змінити свою точку зору. Добре починати вчитися, хоч би яку сферу раки вибрали, ймовірні швидкі успіхи та відмінні результати. Лев.
День на вас чекає досить вдалий і плідний, але аж ніяк не легкий. Вам доведеться розбиратися з проблемами, яких ви довго не хотіли визнавати, дивитися в обличчя страхам, боротися зі своїми слабкостями. Не так легко буде усвідомити, які почуття ви насправді відчуваєте, але як тільки вдасться це зробити, стане набагато простіше зрозуміти оточуючих, стосунки з близькими почнуть змінюватися на краще. У левів можливі конфліктні ситуації, напружена боротьба з сильним противником. Ви не поступитеся йому і вийдете з бою переможцем, заодно продемонструвавши таланти, про які раніше ніхто не здогадувався. Діва. Зберігайте спокій. У цього дня безліч недоліків, але холоднокровність допоможе вам успішно вирішити багато проблем. Якщо ситуація в якійсь сфері життя видається вам надто складною, постарайтеся поглянути на неї так, як це зробила би людина менш зацікавлена, з'ясується, що відповіді на всі ваші запитання лежать на поверхні. У дів можливі розбіжності із союзниками, конфлікти, суперечки. Навіть якщо ваші ідеї не отримують підтримки, постарайтеся втілити їх у життя, робіть наодинці те, що вважаєте за потрібне, швидше за все, у вас все вийде. Терези. Не просто буде спілкуватися з оточуючими. Якщо ви прагнете рівних і гармонійних відносин, будьте готові докладати зусиль, не чекаючи зустрічних кроків. Багато проблем, особливо у закоханих, виникають через непорозуміння. Якщо знайти причину розбіжностей та постаратися знову обговорити всі питання, цього разу спокійно, без докорів та претензій, вдасться знайти рішення, яке влаштує всіх. Емоційний фон буде напруженим, у деяких терезів через стрес може погіршитися самопочуття. Потрібно розслабитися та відпочити, але не слід робити це за допомогою алкоголю та інших подібних засобів. Скорпіон. День, коли вам дуже легко привернути до себе увагу, завоювати симпатії, змусити оточуючих захоплюватися вами. Якщо хтось у вас ще не закоханий, то сьогодні буде шанс виправити це непорозуміння, ви такі чарівні, що залишитися байдужим неможливо. Добре проходять романтичні побачення, скорпіони почують не лише любовні зізнання, а й цікаві пропозиції. На світських заходах, і офіційних, і неформальних, ви чудово проведете час, зможете зав'язати корисні знайомства. Можна робити покупки, у тому числі великі, добрий смак не підводить вас, ви вибираєте речі, які довго радуватимуть. Стрілець. Добровільних помічників, однодумців і союзників точно не бракуватиме.
Лідерські якості стрільців проявляються так яскраво, що за представниками знака готові йти навіть ті, хто зазвичай вважає за краще не рухатися з місця. Це чудовий день для того, щоб узятися за якусь велику і цікаву справу, яка може не тільки принести прибуток, а й змінити світ на краще. Нові стосунки починаються легко і складатимуться гармонійно. Тільки від вас залежить, який характер, дружній, діловий чи романтичний, вони матимуть. Імовірні несподівані подарунки, приємні сюрпризи. Козоріг. Не метушіться і не проявляйте нетерпіння. Ви відчуваєте, що зміни на краще не за горами, але спроби наблизити їх не приведуть ні до чого доброго, краще спокійно чекати, ви це вмієте. При цьому важливо уважно стежити за розвитком подій, щоб не прогавити момент, що підходить для початку рішучих дій. Намагайтеся не відволікатися на порожні розмови, не мати справ з людьми, які виводять вас з рівноваги, змушують нервувати. Чим би козороги не займалися, намагайтеся помічати дрібниці, вдаватися до деталей, це допоможе досягти потрібного результату. Водолій. Варто провести цей день спокійно, за можливості уникаючи і тривог, і галасливих компаній, і багатолюдних заходів. Багатьом водоліям захочеться провести час на самоті, щоб спокійно обміркувати події останніх днів. Деяких представників знака відвідає натхнення, і творчість допоможе їм знайти відповіді на багато запитань. Імовірне зародження сильного, глибокого почуття, яке покладе початок серйозним і важливим стосункам. На вас чекають сильні емоції, не варто їх боятися. Швидко впоратися з вирішенням поточних завдань допомагають маленькі хитрощі, які ви сьогодні вигадуєте без зусиль. Риби. У вас вийде все, що ви задумали, та ще дещо. Головне – не зупинятися на досягнутому та продовжувати рухатися вперед, перспективи та можливості відкриваються колосальні. Риби здатні здобути гору над сильним противником, обезброїти суперника, вивести на чисту воду таємного недоброзичливця, налагодити стосунки з людьми, з якими раніше не знаходили спільної мови. Вас супроводжує успіх у багатьох починаннях. Не бійтеся ризикувати. Незалежність та сміливість сьогодні прикрашають вас більше, ніж скромність. Приєднуйтесь, попереду на нас чекає багато цікавого та пізнавального. І не забудьте натиснути на дзвіночок, так ви не пропустите жодного нового відео.